Альфонс Ґабріель Аль Капоне – американський гангстер італійського походження, який очолював кримінальний синдикат, що займався контрабандою, зокрема контрабандою спиртних напоїв та іншими незаконними справами в період сухого закону в США в 1920-х та 1930-х роках. Найбільш гнучкий елемент поступово стає контролюючим у системі. Не пробуй глибину річки двома ногами. Я віддам три десятки своїх головорізів за одну людину, яка вміє вирішувати питання, розмовляючи. Немає нічого легшого за обіцянку. Не тряси зелену яблуню. Коли яблуко дозріє, воно впаде саме. Чи можна пробачити ворога? Бог простить. Наше завдання – організувати їхню зустріч. Коли я був маленьким, я молився за велосипед. Потім я зрозумів, що Бог працює інакше. Я вкрав велосипед і почав молитися за прощення. Хвилина терпіння – 10 років комфорту. В'язниця вигідно відрізняється від могили тим, що її двері колись відчиняться. Дехто веде себе обережно, щоб не програти. Граючи обережно, ти однозначно програєш. Нагодуй і напої свого ворога, перш ніж убити його. Будь коректний з усіма, товариський з багатьма, близьким з обраними, другом одиницям. Дурень той, хто не може сховати свою мудрість. Капіталізм – це законний рекет пануючого класу. Якщо брешеш, говори коротко.
Найкращі роки свого життя я витратив на те, щоб допомагати людям добре проводити час. І якою ж була нагорода за це? Я така сама людина, як і всі. Все, що я роблю, це задовольняю попит. Якщо ваші друзі просять вас домовитися з вашим ворогом, то зрадники вже домовилися за вашою спиною. Не зачіпай проблему, доки проблема не зачіпає тебе. Нічого особистого, це бізнес. Іноді терпи дурнів. Можеш дізнатися щось вартісне, але ніколи не сперечайся з ними. За допомогою доброго слова та пістолета ви можете досягнути набагато більшого, ніж тільки одним добрим словом. Завжди витягуй змію з нори чужими руками. Я підприємець. Я заробив свої гроші, забезпечуючи популярний попит. Якщо я порушую закон, мої клієнти так само винні, як і я. Будьте обережні, називаючи когось своїми друзями. Я віддав би перевагу 4 четвертакам, ніж 100 пенні. Випадкових збігів не буває. Світ належить терплячим.